Віримо в світло, очі світла, ми разом все можемо, поміж за кожним ми переможемо, все те, що все ближче стає перемога. Подякуємо за целу на наші далі наш замови, до на моїх настав. Перервемо страхи ледцю. Перетворимо помсту у набої, перелічимо наші зброї. У нас привідки вапонато вітма. Супер шевчака, столеві обіги. Лісова мака з Не переможе правдо команда. Наче вольта вода потужна, тут волонтеські селяні, великі пандера, безперезова, залужне залезькі стіною, ми встанемо знову. На <плеснався> наші далі.